Доброго ранку, любі діти! Рада усіх вас вітати! Пропоную вам сьогодні промовити чистомовки разом зі мною. Отже, будьте уважні, приготувалися. Ла, ла, ла. Алла дівчинка мала. Ла, ла, ла. Липа в долині зацвіла. Ла, ла, ла. Міла молоко пила. Ла, ла, ла. У нас білочка жила. Ла, ла, ла. Я санчата віддала. Ли, ли, ли. Діти булочки взяли. Ли, ли, ли. Ми в садочок пішли. Ли, ли, ли. По дорозі йшли воли. Ло, ло, ло. Їдемо в село. Ло, ло, ло. Снігом землю замело. Лу, лу, лу. Бачу ластівку малу. Лу, лу, лу. Ми купили пилу. Ле, ле, ле. Дай мені желе. Ле, ле, ле. Лисеня мале. Ал, ал, ал. На столі пенал. Ол, ол, ол. Забиваю гол.
Л, Л, Л. Сіно їсть осел. Ил, ил, ил. На підлозі пил. Кла, кла, кла. Клава булок напекла. Гла, гла, гла. Мамі я допомогла. Пла, пла, пла. Довго не було тепла. Сло, сло, сло. У човні лежить весло. Молодці, любі мої! Ви гарно справились з цим завданням. Пропоную вам вдома з батьками ще раз промовити ці чистомовки та чітко вимовляти звук Л у складах та в словах. До побачення, любі мої! До нових зустрічей!